Збиральні роботи у Шосткинській громаді продовжуються. Вже обмолочено 88% загальної посівної площі та намолочено 112 тисяч 760 тонн зерна. Практично завершений обмолот соняшника.
Обмолотили 99%, намолочено 21 тисяча 518 тонн зерна при середній врожайності 22,4 центнери з гектара.
Нині останньою культурою до збирання є кукурудза. Озимі ж посіяні в повному обсязі.
Незважаючи на воєнний стан та всі проблеми, з якими стикаються наші аграрії, посівні площі озимих культур під урожай 2023 року практично відповідають посівним площам до воєнного періоду,
Всього аграріями Шосткинської громади озимих культур під урожай 2023 року посіяно на площі майже 13 тисяч гектарів.
що становить 83% від показника минулого року. В структурі посівних площ переважає пшениця озима, якої посіяно 7890 гектарів, що становить 79% до показника минулого року.
Роботу аграріїв громади в складних умовах воєнного стану високо оцінив міський голова Микола Нога.
Галузь сільського господарства в громаді працює впевнено, і це позитивне те, що в нас є. І рашистам не вдасться його забрати, дасть Бог у нас. Я дякую всім, хто зайнятий в сільському господарстві. Це сутки, це день, це ніч, це зима, це жара. Але кожен день працює ця галузь і працює з впевненістю, і ця велика шана. Дякую.